Сьогодні ми поговоримо про Stalker перший та другий, як доктор Disrespect втратив все, що мав за лічені дні, Cancel Assassin's Creed Shadows та багато іншого. Найпопулярніший американський стрімер та блогер доктор Disrespect, який, до речі, також працював в якийсь час над іграми по Call of Duty, потрапив в другу петлю скандалу, який переслідував його ще з дві тисячі сімнадцятого року. Через що зараз він втратив монетизацію на YouTube довічно і на якийсь час, якщо не назавжди, покинув стрімерську кар'єру. Раніше через цей самий інцидент він був забанений пожиттєво на Twitch. Тоді ця історія була не публічною і після судової тяганини сторони пішли на мирову. Тепер же поповзли чергові чутки про те, що доктор зробив. І, як потім виявилось, не такі вони вже і чутки. А полягає проблема в тому, що Disrespect начебто писав неповнолітній дівчині всілякі речі сексуального характеру у дві тисячі сімнадцятому році. Причому робив це зі свого офіційного аккаунту через систему чатів Twitch, яка тоді ще існувала. І, як відомо, він тоді навіть планував зустрітись з цією людиною особисто на TwitchCon, через що і втратив тоді партнерку та можливість стрімити на платформі Twitch. Тепер же в дві тисячі двадцять четвертому деякі колишні працівники Twitch знову почали розганяти цю історію і виносити її публічно. Через декілька днів після початку цієї другої хвилі шуму доктор Disrespect виклав твіт-заяву, де підтвердив, що дійсно вів у дві тисячі сімнадцятому році приватну переписку з неповнолітньою особою і їхня розмова місцями заходила не туди. Однак він запевнив, що там не було нічого протизаконного і він не мав ніяких намірів стосовно даної особи. Але даним твітом він по суті визнав, що така ситуація була. І також він в цьому твіті оголосив, що покидає власну Midnight Society Game Studio, але й на цьому не все. Популярна транс-OnlyFans модель Ліна Лов заявила, що він експлуатував її і примушував до шоу на камеру, обіцяючи партнерство від Твіча. Але після приватних відео він її просто заблокував. У відповідному дописі вона поділилася відео з даними переписками з Дізреспектом. Коротше, історія дуже контроверсійна, я б навіть сказав, жахлива. Тому якщо комусь цікаво, я можу вам детальніше розповісти всі нюанси і весь порядок е- історії, як вона відбувалася. Там вистачить на окреме відео. Ну, а наразі факт залишається фактом. Один з найбільших і найпопулярніших англомовних стрімерів втратив все, що мав, через свою тупість і, скоріш за все, ніколи вже не зможе оговтатись. Дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. А це найкращі люди в світі, які підтримують канал фінансово. Особливо дякую Елвуду. Ну і вітаю нас всіх нарешті з двохсотьма тисячами підписників. Ви в мене просто фантастичні. Люблю вас. Розробники Resident Evil два оголосили, що загальний тираж перетнув позначку у тринадцять і дев'ять мільйонів проданих копій з моменту релізу п'ять років тому. Це наразі найпродаваніша гра франшизи. Таку подію вони відзначили спеціальними тортиками з персонажами гри. Цікаво, що буквально нещодавно вони рапортували про десять мільйонів проданих копій Resident Evil Village.
В цей же час Capcom випустили в джі о джі оригінальні версії першого Resident Evil, а незабаром там буде і другий, і третій оригінальні резики. А відповідний бандл з усіх трьох ігор можна буде купити там за тринадцять баксів. На жаль, ігри Capcom поки що не мають української, але ось Arma Reforger врешті отримала українські субтитри і, гадаю, фанати тактичних ігор будуть в захваті. Arma Reforger – це самобутня мультиплеєрна гра, яка вийшла з раннього доступу в листопаді дві тисячі двадцять третього року. По суті, це Arma п'ять про холодну війну між США та ес ер ес ер, яка перейшла в фазу гарячої війни. Традиційно для серії тут багато техніки, видів озброєння та величезна концентрація на тактиці. І хоч українська локалізація впевнено крокує індустрію відеоігор, все ж, на жаль, далеко не кожна гра зараз має бодай українські субтитри. А тому було б дуже непогано хоч трішки покращити свої навички з англійської, в чому вам допоможе школа англійської мови CambridgeUA. Вони вже п'ятнадцять років навчають як дорослих, так і дітей в зручному для студентів форматі, або онлайн, або офлайн в київській філії школи. CambridgeUA має ліцензію від Кембриджського університету, а тому на вас чекає найвищий рівень професіоналізму – від індивідуального підбору навчання до персонального менеджера для кожного студента, щоб швидко та якісно вирішувати будь-які організаційні питання. Оплату можна проводити як частинами, так і внести всю суму одразу, щоб отримати десять відсотків знижки. А якщо ви не певні, чи потрібні вам курси англійської, то скористайтесь безкоштовним першим уроком, щоб перевірити власні знання та переконатися в професійності викладачів. Більш детальну інформацію шукайте в описі під відео. Керрі Пател і Гейб Арамо з Obsidian поспілкувалися з Game Informer про їх майбутню гру Avowed. І з цієї розмови стало відомо багато цікавого. Avowed орієнтується на гру від першої особи, але якщо ви не звикли до таких ігор, то спокійно можете перемкнутися і на вид від третьої. Хоч нам раніше і розповідали, що, наприклад, бої з певними босами можна уникнути завдяки розмовам, все ж гра не створена так, що ви зможете пройти її повністю як пацифіст. Розробники не вважають порівняння зі Skyrim доцільним. На їх думку, гра ближча до The Outer Worlds, як за масштабами і часом проходження, так і за структурою світу. А от по духу це радше Pillars of Eternity два Deadfire. А як вам The Outer Worlds і чи чекаєте Avowed? Бо, як на мене, це була досить непогана гра, але все ж на один раз. Я її після проходження не захотів перепроходити. Ів Гімо, голова Ubisoft, офіційно підтвердив, що компанія зараз працює не тільки над новими іграми в серії Assassin's Creed, а й над декількома ремейками, що має їм дозволити значно частіше випускати ігри. Також він каже, що вони працюють над тим, щоб їх ігри надавали велику різноманітність досвіду, а тому Assassin's Creed Hexe дуже сильно буде відрізнятися від Assassin's Creed Shadows та й інших попередніх ігор серії. Але ось з Shadows зараз розгортається черговий скандал. В інтернеті з'явилась петиція, начебто від японських фанатів, які проти того, щоб Ясуке був в грі, адже він, мовляв, не був насправді самураєм, А чорний самурай — це не ало і взагалі не історично. Цікава претензія, адже хоч я і не фанат серії від слова <laughs> зовсім, але все ж, наскільки я пам'ятаю, то Assassin's Creed взагалі не була історичною. Якщо дивитись на неї з перспективи історичності, то очевидно, що вся серія буде Assassin's Cringe, а не Assassin's Creed. Але чому почався срач саме зараз, це вже викликає більше питань для роздумів. Тим паче, що перевірити, чи японець створив цю петицію, чи росіянин з Челябінська, чи реднек з Техасу, по суті, неможливо, бо це аккаунт без аватарки з єдиною петицією в профілі, ось цією. В жодному разі не кажу, що це витівки виключно там якихось расистів, яких коробить чорношкірий самурай. Якщо вам не подобається, підписуйте петицію на здоров'я. Але мені все одно цікаво, де всі фанати історичної достовірності в серії Assassin's Creed були, коли виходили попередні ігри серії, а особливо міфологічна трилогія. Одним словом, для мене це взагалі загадка. Можливо, ви розкажете в коментах, буду радий почитати, в чому тут фундаментальна різниця в недостовірностях. Якщо ви думали, що майбутнє Astro Bot – це гра, створена на швидкоруч, щоб хоч якось наповнити графік релізів Sony, то ні. Стало відомо, що над грою працюють вже три роки, а команда розробників налічує близько шістдесят чоловік. Це не те, що прям багато, але й Astro Bot буде на десять баксів дешевша за сучасний трипл ей. Нагадаю, що гра на релізі матиме українську локалізацію і сподіваюся, що її продажі в Україні позитивно впливатимуть на майбутні релізи ігор від Sony з українською. Ну і навздогін, Palworld прямує на PlayStation. Глобальний ком'юніті-менеджер студії виклав у Твіттері допис, де явно так натякнув, що гра прямує на консолі від Sony. А от ймовірність побачити в майбутньому версію на Switch дуже маленька. Генеральний директор Pocket Pair запевняє, що все впирається в технічну сторону питання, адже Switch значно слабша за сучасні П К та консолі теперішнього покоління. Втім, можливо, вона вийде на Switch два. Гра днями отримала своє, поки що найбільше безкоштовне оновлення, яке додає новий острів, багато нових палів та інші там дрібниці. Онлайн після цього зріс до понад сто тисяч одночасних гравців Steam. Звісно, це не те саме, що було на релізі гри, але все рівно надзвичайно пристойно. Для порівняння, щоб ви розуміли, за останній місяць піковий онлайн Helldivers два був на позначці в сто дев'яносто дві тисячі гравців. Мої враження від Palworld ви можете глянути у мене на каналі, є окреме відео. На всіх актуальних платформах вийшла Beyond Good and Evil twentieth Anniversary Edition. Це ювілейне видання культової гри Ubisoft. В Steam дана версія продається за чотириста двадцять дев'ять гривень, але оцінки має змішані через відсутність досягнень, прив'язку до лаунчера Ubisoft, графоній, який не сильно змінився і так далі. Якщо ж вам цікаво, як там багатостраждальний Beyond Good and Evil два, то офіційний аккаунт серії у Twitter повідомив, що гра досі розробляється. Якоїсь хоча б приблизної дати виходу чи якихось інших деталей не назвали. Довгоочікувана Black Myth Wukong, яка займає перше місце по додаванню в список бажаного в Steam, вже двадцятого серпня виходить на П К та PlayStation п'ять. А от на Xbox Series гра дещо затримується. Спочатку розробники Game Science заявили, що вони зараз працюють над оптимізацією Wukong для Xbox Series, щоб дана версія відповідала їх стандартам якості. Тому вона й не вийде одночасно з іншими платформами. Всі почали гадати, що вся проблема знову в Series S. Джес Корден звернувся з питанням, чи проблема в Series S до Game Science, на що ті ніяк не відповіли. Однак відповів один із представників Майків, який сказав наступне: "Ми раді запустити Black Myth Wukong на Xbox Series X та S і працюємо з Game Science, щоб випустити гру на наших платформах. Ми не можемо коментувати угоди, укладені нашими партнерами з іншими власниками платформ, але ми, як і раніше, зосереджені на тому, щоб зробити Xbox найкращою платформою для геймерів, а чудові ігри в центрі нього". Тобто майки якби прямо натякають або просто вкидують, що всьому виною ймовірний ексклюзивний контракт із Sony. Насправді це доволі дивна заява, адже коли будь-яка з платформ купує ексклюзивність, вони не те, щоб цього соромляться, а навпаки стараються максимально про це всім розповісти. А тут раптом Sony засоромились про це сказати під час того, коли в них взагалі немає ніяких цікавих ексклюзивних релізів. Тому хз де правда, чи в заграбастих руках Sony, чи в обмеженому залізі Series S, адже дуже багато розробників скаржаться на цю консоль, яка, на їх думку, тормозить все покоління. Одним словом, наразі невідомо. Напишіть свою думку в коментах. Також бачив багато претензій до гри, мовляв, Black Myth Wukong – китайська гра. І це так. Але, по-перше, не від провладного Tencent, а від незалежної студії, наскільки це можливо в Китаї. Ну а по-друге, нагадую, що ті же Tencent та іншим великим китайським корпораціям належать частки у всіх ігрових компаніях, які є на біржі акцій і які ці акції можна, в принципі, купити. Деякі з таких компаній належать на сто відсотків китайцям. Це від розробників Roblox та League of Legends до частків Epic Games та батьківської компанії From Software. Тому ганятись за якимось одним проєктом, який має відношення до Китаю, але не ганятись за іншим, на мою думку, трішки дивно. А ганятись за всіма – це дорівнює просто перестати грати в ігри. Ось тут, до речі, буде окреме відео, де я про це детально розповідаю. Shadow of the Erdtree для Elden Ring стало найвисокооціненнішим доповненням всіх часів на Metacritic, але у Steam воно було сприйнято дещо стриманіше. Хтось не витримав складність, але більшість відзначали дещо паршиву оптимізацію на П К. Зараз після патчу ситуація стала значно кращою, і відгуки уже не змішані, а переважно позитивні. Але всі проблеми там ще не виправили. Тим часом всього за три дні з моменту виходу було продано понад п'ять мільйонів копій доповнення. Онлайн в Steam суттєво зріс, і в піку в неї грали аж сімсот вісімдесят одна тисяча користувачів, але рекорд, поставлений на виході, а саме дев'ятсот п'ятдесят три тисячі, не дотягнули. В інтерв'ю V G S Хідетака Міядзакі заявив, що він не проти адаптації Elden Ring в інших медіа, як то кіно, серіали і тощо. Більше того, він навіть за. Але у From Software і у нього немає відповідного досвіду, а тому для цього потрібно знайти дуже надійних партнерів. На тлі активної популяризації кіноадаптацій відеоігор така перспектива дуже навіть можлива у майбутньому. Тим паче, що Джордж Мартін майже прямим текстом підтвердив, що якась робота в цьому напрямку вже ведеться. Айфони, схоже, що не для ігор. Аналітична компанія AppFigures провела дослідження, і воно показує, що поки що мало хто горить бажанням грати у порти трипл ей ігор на своєму новенькому iPhone. І хоч раніше порти на телефони завжди себе добре показували і мали попит, різниця в тому, що виходили вони на андроїди здебільшого. Натомість, як наступні ігри вийшли тільки на телефони від яблука. Так ось, порт Assassin's Creed Mirage придбала менше трьох тисяч користувачів, і він приніс валового доходу близько ста тридцяти восьми тисяч доларів. Для порівняння, мобільний Assassin's Creed Rebellion згенерував на шістсот дванадцять відсотків більше валового доходу за аналогічний проміжок. В інших портах ситуація не краща. Резік чотири приніс двісті вісім тисяч валового доходу, це приблизно сім тисяч проданих копій. Resident Evil Village принесла дев'яносто дві тисячі доходу і продалась тиражем приблизно в п'ять тисяч вісімсот копій. Death Stranding при продажі десять тисяч шістсот копій згенерувала дохід в двісті дванадцять тисяч, і інша аналітична компанія AppMagic називає дещо кращі результати, але все ж не суттєво. Ще раз, це валовий дохід, тобто не заробіток. Основна проблема полягає у тому, що більшість геймерів на смартфонах звикли до того, що вони грають в ігри безкоштовно. Сесії там не такі довгі, та й ті, хто продавали ігри там, ставили ціни в районі п'ятдесят доларів. І хоч порти цих трипл ей ігор переважно коштують значно дешевше за оригінальні версії, все ж люди не звикли платити так багато за ігри на телефоні. Гравці, які можуть дозволити собі придбати дані порти, переважно вже мають їх на П К або на консолях, де їм грати куди цікавіше. Але, можливо, у вас інша думка? От якби трипл ей ігри всі почали виходити на смартфонах та консолях з П К одночасно, в тому числі на Android, то де б ви е, захотіли грати в першу чергу? Інсайдер Special Nick в останньому епізоді подкасту Xbox Era заявив, що Sony зараз працюють над тим, щоб зробити на PlayStation п'ять нативну підтримку ігор для PlayStation три. Зворотня сумісність мало ймовірно, що працюватиме так досконало, як у майків, і скоріш за все ігри з пі ес три можна буде грати виключно в цифрі через підписку пі ес Plus. Наразі ігри з пі ес три можна грати лише на пі ес п'ять через хмару і в тих країнах, де ця хмара доступна. Але питання в іншому, чи варті будуть затрачені сили для оптимізації портів з пі ес три, особисто для мене залишається відкритим. Нещодавно на П К вийшла Chained Together. Це проєкт з орієнтацією на кооператив, де ви прикуті до своїх напарників ланцюгами. Вам разом потрібно проходити різні перешкоди, але для цього необхідно відчути синергію один між одним. Як ви розумієте, зробити це непросто, зате гра генерує десятки смішних ситуацій, через які ви дуже ймовірно розісретеся з усіма своїми друзями. Гра моментально захопила Twitch і чарти Steam, а піковий онлайн досягнув майже сто тисяч гравців. Для пари вечірків з братюнею саме те. А якщо ви хочете, щоб і я її пострімив якось, то пишіть в коментах під відео. Хвилинка українізації. Один з моїх давніх підписників зробив самотужки текстову локалізацію до авіасимулятора і X-Plane. Автор близько року вів перемовини з розробниками, і локалізація вже доступна в проєкті офіційно і легально, який можна придбати в Steam. В розробці знаходиться українська гра With the Fire and Sword. Це P V P аналог легендарної Heroes of Might and Magic. Незабаром має з'явитися сторінка гри в Steam, а на Кікстартері збиратимуть необхідну на розробку суму. Зараз можна побачити ранній прототип, але проєкт вже виглядає доволі цікаво. Українська Level Zero Extraction, яка розірвала фестиваль Steam Next Fest, де участь в беті взяли понад триста тисяч гравців, вийде у ранньому доступі вже шостого серпня. Giants Software анонсували Farming Simulator двадцять п'ять. Якщо ви все життя хотіли себе спробувати в ролі фермера, то час настав, адже у Farming Simulator двадцять п'ять буде текстова українська локалізація. Передзамовлення на гру вже доступне, але ви знаєте, що ми кажемо Богу передзамовлень. Не сьогодні. Ubisoft почали розсилати українським гравцям XDefiant опитування стосовно української локалізації. Якщо і до вас такий лист приходив, то, будь ласка, дайте на нього фідбек, що вам дуже подобається наявність перекладу в грі. Це позитивно повпливає на майбутні проєкти компанії і української локалізації в них. V Rising отримала готову версію українізатора, який можна скачати у відповідному посібнику Steam. Весь текст перекладено, відредаговано та уніфіковано. З часом розробники обіцяли додати переклад в гру, але не зазначали, чи фанатський, чи вони самі будуть якось його робити. Ден Гаузер, співзасновник Rockstar та колишній головний сценарист, розповів, чому вони ніколи серйозно не ставились до ідеї кіно або телеадаптації G T A або Red Dead Redemption. За його словами, все зводилось до того, що хтось би знімав адаптацію, де Rockstar не мали безпосереднього контролю. І в разі провалу всі репутаційні ризики падали б саме на Rockstar, що б зашкодило їх багатомільярдним франшизам. Плюс раніше термін відеоігрова адаптація був синонімом провалу за дуже рідкісних виключень. Але, як зазначає Гаузер, нещодавно ситуація кардинально змінилась. Він говорить про адаптацію, а не про те, що на G T A вийде якесь кіно. E R C Gaming Distribution, які займаються в Україні дистриб'юцією відеоігор та всяких пов'язаних з ними речей, кажуть, що вже незабаром у нас будуть нові обкладинки. Раніше нас відносили до пострадянського регіону, а тому, окрім української, там були російська і казахська мови на обкладинці. Тепер українська буде серед англійської та інших східноєвропейських мов на обкладинці, а консолі офіційно належатимуть до європейського регіону. Консолі зі старими обкладинками будуть присутні на полицях, доки їх повністю не розпродадуть. одинадцять bit Studio перенесли Frostpunk два з двадцять п'ятого липня на двадцяте вересня. Таке рішення було прийнято після фідбеку гравців закритої бети. Студія тепер розуміє, куди слід змістити акценти, а тому для якісного продукту на нього доведеться трішки ще зачекати. А я нагадую, що у грі планується українська локалізація, і вона з дня виходу буде в Game Pass. Не локалізація, а гра з локалізацією. Український кіберспортсмен ес ді уай у своєму телеграм-каналі розповів, що вже пограв у Deadlock, нову гру від Valve. На його думку, проєкт має великий потенціал. Це щось середнє між Дотою, ка ес і Overwatch. Хоч і видно, що гра на ранній стадії розробки, але анімації і зовнішній вигляд разом з макроідеєю дуже цікаві. Середня катка триває близько сорока хвилин. Деякі гравці зараз активно тестують Deadlock, і як колись було з другою Дотою, щоб пограти, треба інвайт від іншої людини.
Capcom анонсували і показали перший трейлер Dead Rising Deluxe Remaster, який виглядає більше як ремейк, якщо чесно. Даний ремастер буде працювати на рушії Re-Engine. Ігроладно гра буде така ж, як і оригінал, але при цьому добротно оновили модельки і підкрутили керування. Реліз заплановано на дев'ятнадцяте вересня. За чутками, Electronic Arts планує вже цього року почати інтеграцію реклами в свої майбутні спортивні симулятори, як от E A F C, Формула один та Madden. В якому вигляді буде дана реклама, поки невідомо, але продакт плейсменту там і так було багато. Я думаю, що це може бути в кращому випадку як в ем ка одинадцять, де коли ти заходив в гру, пропонували тобі придбати ем ка один, або ж просто між матчами реклама буде інших ігор чи ще якоїсь фігні, як прерол типу. Одним словом, куди ми котимося? В Steam розпочався великий літній розпродаж, який триватиме аж до одинадцятого липня. Зараз ви маєте ідеальну можливість придбати ігри, які вже довго чекають у вашому списку бажаного. Якщо ви вже щось придбали на розпродажі, то буду радий прочитати про це у коментах. джі ес сі додали у Stalker Legend of the Zone Trilogy на консолях підтримку модів. Якихось глобальних модифікацій не поставиш, але можна суттєво покращити і прокачати гру. Інструкцію по встановленню можна знайти на сайті розробника. Окрім цього, студія виклала новий невеличкий тизер STALKER два, де показали псевдогіганта. В описі до відео вони написали: це що було? Псевдогігант? Знаєш що, стріляти по сліпим псам не так вже й нудно було. Не треба нам той хабар, давай но я тебе дотягну до Ростока. І не забувай, що стріляти по цьому монстру з ер пе ге на близькій дистанції ідея така собі. Можеш свій новенький комбінезон зоря зіпсувати. Також вчора вийшов новий ролик на офіційному каналі STALKER два під назвою Radio Beats Rostok Sunrise, де, як ви вже зрозуміли, грає сталкерське радіо. На фоні по черзі лунають три українські композиції: Анастімоза Хризантеми, Д К Енергетик Вулиця Схід та The Unsleeping Жити. Підозрюю, що дане відео натякає нам, що у грі буде сталкерське радіо, де можна буде почути круті українські гурти, що, як на мене, неймовірно класна ідея. Звісно, що і в старих іграх були в певних місцях радіоприймачі, з яких грала музика. Але було б круто, якби можна було слухати це радіо і під час проходження на якомусь маленькому радейку. Але на цьому, здавалось би, доволі простий статичний кадр радує фанатів деталями, адже окрім раніше показаної горілки «Козакс» та олдскульних українських сірників з козаком на коробці, фанати також помітили, що російські текстури були перекладені українською. Наприклад, на радіоприймачі, який грає музику, тепер український напис «Мережа». На цигарках тепер пише не мічта, а мрія, а на балонах пише кисень, а не воздух, як це було на старих скріншотах. Більш детально про псевдогіганта, STALKER два та його друге демо, яке показували нещодавно на літній виставці, ви можете глянути ось тут. Там величезне відео з усіма можливими деталями. Тож клікайте на нього, до зустрічі, дякую за перегляд і дай Боже.